Сьогодні я готовий змиритися. Готовий змиритися із тим, що прокинусь. Уночі. Уночі. Бо у твоїх обіймах. Або тебе у своїх обіймах. Я сьогодні готовий змиритись, що прокинусь уночі.
This light will guide these minds to dark.
Так не вистачає цих передсонних обіймів, цих погладжувань
Read the gate,
шкірою
feed the
і випадкових іскор, які не трапляються часто. Я готовий змиритися із невиспаністю на ранок, бо складно засинати не наодинці. Але я готовий змиритися з цим, бо хтось триматиме когось у обіймах, хтось триматиметься за когось в обіймах.
Release the ivory lines beyond the stars align. Like chains I built I fry.
І ось я думаю про те, хто обіймає мої плечі.
Reach out towards the light.
І я думаю, хто обіймає твої плечі, твій стан,
I let they follow beneath the cosmic eyes.
твої складки на животі.
Release the ivory lines. I vanish before I reach your heaven.
Ховає своїми грудьми твою спину, ховає своїми грудьми мою спину.
Я думаю, що це перейде тільки но я потраплю до когось в обійми на ніч. Знову захочеться бути наодинці, траплятися самому собі у ковдрі. А поки не так, поки не так, то можемо і промовити слова до сну про обійми, яких, яких немає, чи є у снах. Що сниться тобі сьогодні, що можна побачити?
Seek redemption. Seek the light.
Я думаю, те, як ти закохуєшся, як закохуєшся сильніше і відчиняєш для себе нове. Я теж відкриваю для себе нове, бо твоя закоханість – це можливість відчувати мені щось. Можливо, небажане, а можливо, і навпаки. Адже тут є можливість твого щастя. Хай і в обіймах когось іншого. Зате в обіймах. Зате не наодинці.